Голова правління Майдану закордонних справ, дипломат, в минулому генеральний консул України в Стамбулі Богдан Яременко з нами на зв'язку за допомогою скайпу вже. Рада вас вітати в нашому ефірі. Як ви пояснюєте для себе оцю зміну позиції російської делегації на засіданні профільного комітету ПАРЄ?
Добрий вечір.
І ну, чи це такий хід, чи це дійсно їх додавили, і чи дає це шанси для звільнення Надії Савченко?
Ну, давайте не будемо поспішати. Треба розуміти, що, звичайно, позбавлення права голосу або інші якісь санкції, методи впливу на Російську Федерацію, критика в рамках ПАРЄ – це серйозний удар по іміджу цієї країни. Але від чого він останнім часом лише не страждав і як він тільки не страждав. Це, ну, зовсім не ті санкції і зовсім не ті методи, які можуть примусити Російську Федерацію іти на попятну, відступати від своєї політики. І, звичайно, мені здається, що для Путіна, для російської дипломатії, для російської державності в тому вигляді, в якому вона існує зараз, можливість доводити у своєму абсолютно, звичайно, ми це розуміємо, нечесному і несправедливому суді вину Савченко є, ну, більш важливим, ніж членство або участь в засіданнях ПАРЄ. Через те давайте подивимось, як будуть розвиватися далі події, але я би не покладав великих сподівань на...
Що вони справді поміняли свою думку, так? Ну, але ж з огляду на все, взагалі, що відбувається, і ескалацію ситуації, і неадекватність таку Москви, і блокування нею рішень міжнародних організацій, дуже логічно вимагати взагалі виключити Росію із Ради Європи, із ООН. Водночас цим самим виходом от з Ради Європи погрожує сама Москва, от спікер Думи про це казав. Поясніть, що це означатиме, якщо станеться, і які тут є ризики?
Ну, нічого це не означатиме і ні до яких тектонічних зрушень в архітектурі безпеки європейській чи світовій це не призведе. Рада Європи – це організація, яка об'єднує європейські країни-однодумці у питаннях забезпечення прав людини і свободи людини. Російська Федерація давно вже не є однодумцем із переважною кількістю, коротше, з переважною більшістю країн Європи, або, можна сказати, з усіма, оскільки, наприклад, Білорусь не є там членом. Отже, фактично Росія залишається чи не єдиним авторитарним, тоталітарною державою, яке є членом Ради Європи. І швидше за все, раніше питання про порушення масові, системні порушення Росією прав людини не порушувались тому, що європейці є прихильниками діалогу, і вони вважають, що краще мати можливість час від часу Росії сказати ці критичні зауваження, ніж вигнати її з ПАРЄ і таким чином позбавити російських депутатів можливості навіть критику почути на свою адресу.
Через те це складне питання. З одного боку, Росія абсолютно демонструє повну зневагу не лише до прав людини, взагалі до міжнародного права. І це, звичайно, ну, не робить її будь-яким цінним членом парламентської асамблеї Ради Європи і Ради Європи взагалі. А з іншого боку, те, про що я сказав, ну, можливо, декому здається, що треба залишати канал для діалогу, платформу діалогу, яким, звичайно, є Парламентська асамблея Ради Європи. Через те, це ще раз кажу, це буде удар по іміджу Росії, але, ну, це зовсім не те, що від чого вона серйозно постраждає.
А якщо говорити про Радбез ООН, цей цирк, який ми на засіданнях спостерігаємо щоразу, коли Чуркін виступає.
Це інша ситуація. Це інша ситуація, це, звичайно, інша організація, але вона задумувалася як універсальна організація людства, тобто організація для всіх країн, незалежності від того, яку позицію вони займають з того чи іншого питання. Це по-перше. По-друге, Рада безпеки ООН і ООН, тут нема чого приховувати, це загальновідомий факт. Вони створювалися під інтереси країн-переможниць у Другій світовій війні. І Росія успадкувала право Радянського Союзу представляти чи бути членом Ради безпеки ООН, це найвищий орган, найбільш відповідальний, найбільш впливовий. І в Раді безпеки ООН всі питання приймаються консенсусом. Тобто вона задумувалась таким чином, щоб наперекір будь-якій ядерній державі або великій державі переможцю в Другій світовій війні не можна було нав'язати будь-які рішення і так далі. Через те Росія ефективно користується тією системою, яка була закладена наприкінці 40-х років для того, щоб забезпечити Радянський Союз від зовнішнього тиску. І до того, як ця система не буде повністю змінена, коли не буде, наприклад, скасовано право вето, тобто не погодитись, не дозволити прийняти рішення в Раді безпеки, сподіватись на якісь зміни, на прийняття будь-яких рішень не на користь Росії в Раді безпеки неможливо.
А скасувати це право вето можливо найближчим часом?
Ну, бачите, мова йде про достатньо серйозну реформу найбільшої організації в світі. І тут може виявитися, що інтереси Росії, як не дивно, співпадають з інтересами інших держав, от, які ми вважаємо зараз своїми друзями, союзниками. Бачите, тому що кожна держава, зокрема сильна держава, намагається уникнути того, щоб їй могли нав'язати свою волю. І зрозуміло, так мовити, чого буде варте ООН, якщо, наприклад, в ньому не захочуть брати участь Китай, або Сполучені Штати, або Російська Федерація, тобто держави, які реально впливають на ситуацію у світі, але, ну, не хочуть, щоб їм нав'язувало свою волю якась більшість країн у світі. Через те це складне питання. Я не думаю, що з огляду на українсько-російську війну хто-небудь реформуватиме ООН саме в тому плані, щоб позбавити Росію права вето. Але, звичайно, якщо людство, світова дипломатія, міжнародні відносини, система поставить завдання шукати все-таки більш ефективні способи взаємодії у сучасному світі, то з правом вето треба буде розпрощатися. Ну, єдине, це буде зробити не просто через позицію, я думаю, що всіх без винятку країн-членів Ради безпеки, не тільки Росії.
Давайте поговоримо про те, що ми можемо зробити самі без згоди жодних сторін, міжнародних організацій. От ви виступаєте за впровадження воєнного стану, тоді як у східних областях, де точаться бої, уряд сьогодні запровадив лише режим надзвичайної ситуації і режим підвищеної готовності на всіх теренах України загалом. Поясніть, будь ласка, в чому сенс такого рішення може бути, на ваш погляд, і що це змінює?
Ніякого сенсу в сьогоднішньому рішенні уряду немає. Такі режими оцього надзвичайної ситуації запроваджуються у випадку, ну, наприклад, поширення якоїсь епідемії. От напав довгоносик, напала тля, колорадський жук, треба боротися з цією епідемією, і тоді вводиться такий стан. Це може відбуватися в разі техногенних катастроф, аварій, повенів, пожеж великих. Ось тоді вводиться такий стан. Цей стан зобов'язує цивільні установи координувати свою діяльність для виправлення ситуації, але він є абсолютно неадекватний для відбиття збройної агресії. А в Україні, і це не лише Донецька, Луганська область, це і багато інших областей, ми маємо справу зі збройною військовою агресією Російської Федерації. Не діями терористів, не війною з ЛНР, ДНР, а війною з Російською Федерацією. І поки ми не війдемо в правове поле, яке цю війну опише саме як війну, ми не зможемо заключити миру навіть з Російською Федерацією, оскільки вона зараз не воює з нами. Отже, ні на які мирні договори не піде. Ми не можемо насправді обмінюватись військовополоненими, бо вони такі не є. Сьогодні ми віддаємо кримінальних злочинців в обмін на українських заручників. Є дуже багато чого іншого, але найголовніше, що без воєнного стану, перш за все, українське законодавство не залишає ніякого вибору. В українських законах написано чітко: є збройна агресія, повинен вводитись воєнний стан. Треба починати з цього. Треба виконувати своє завдання, свої закони. Якщо ми їх не поважаємо, ми нічого не досягнемо. Ну і по-друге, воєнний стан – це той правовий режим, політичний режим, військовий режим, який дозволяє мобілізувати всі наявні ресурси суспільства для боротьби з зовнішньою інтервенцією, загрозою. Повірте, загроза Україні така, що з боку Росії, що без мобілізації всіх сил суспільства, всієї економіки, ми навряд чи досягнемо позитивного результату.
Ну, але очевидно, що зараз воєнний стан не запровадять, і дискусія точиться активна щодо цього питання. Однак є інше питання, щодо якого більшість дійшли згоди, але чомусь парламент не голосує. От що, на ваш погляд, заважає українським депутатам визнати так звані ДНР та ЛНР хоча б терористичними організаціями і внести їх до відповідного реєстру, щоб мати, ну, ще один важіль впливу на Москву, яка ними фактично керує? І взагалі, чи може світ на різних рівнях визнати їх терористичними до того, як це зробить сама Україна?
Ні, не може, не буде, не хоче і не повинен.
Я думаю, що перш за все, що терпіння світу, коли він захищає наші інтереси більше, ніж ми, підходить до кінця. Через те вже абсолютно чіткі йдуть сигнали з боку найрізноманітніших наших партнерів і реально друзів, які говорять: зробіть щось самі спочатку. Ми потім подивимося, як це у вас вийшло, і повторимо ваші кроки. Це стосується економічних санкцій, це стосується визнання ЛНР, ДНР.
Ну, щодо санкцій, вчора РНБО зробило заяву про те, що закликає все ж таки, щоб ми вже вслід за Європою і світом впровадили такі само або, можливо, навіть більш жорсткі санкції проти Росії.
Розумієте, бачите, так, а реальність у світі така, що захищати себе треба не вслід за кимось, а самостійно, в першу чергу, це треба робити самому. А далі можна звертатися до інших, допоможіть, якщо не справився. От поки Україна не робить цього сама, звичайно, у нас менше моральних навіть підстав просити допомогу, звертати увагу на свої проблеми. Так само з ЛНР, ДНР. Від того, що ми знаємо, що це погані хлопці, от автоматично рішення ніякі правові не будуть прийматися. Україні треба, перш за все, пройти, ну, прийняти абсолютно правильно, самостійно такі рішення. По-друге, треба надати переконливі аргументи решті світового співтовариства, від кого ми очікуємо підтримки аналогічних рішень. А по-третє, треба все ж таки розібратися, з ким ми воюємо, з ЛНР, ДНР чи з Росією. Навіщо нам відволікати, розумієте, увагу від основного гравця? Це насправді гра спецслужб, це прийом спецслужб, відволікання уваги на негідний об'єкт, тобто об'єкт, який є другорядним, від того, щоб прикрити основного гравця. Так ось Росія дуже ефективно прикривається ЛНР, ДНР як у війні, так і в мирних переговорах. От поки українська дипломатія і світова дипломатія за українською йде на поводу у росіян, от, ну, фактично погоджуючись на таке трактування, що ми в мінських домовленостях домовляємося з ЛНР, ДНР, ми воюємо з ЛНР, ДНР, от допоки ми не зможемо перемогти, тому що перемогти нам треба не ЛНР, ДНР, перемогти нам треба Росію.
Зрозуміло. Ми з вами тут не можемо не погодитися. Дякуємо. Ваша позиція чітка і зрозуміла. З нами на скайп-зв'язку був голова правління Майдану закордонних справ, дипломат, генеральний консул України в Стамбулі за часів Майдану, точніше до початку або до піку подій на Майдані, Bogdan Jaremenko.